Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про наругу над могилами військових у селі Дубенського району, семикласницю Рівненського ліцею, яка вдарила вчителя циркулем, та про евакуйованих дітей з фронтових регіонів, які нині навчаються на Рівненщині. Розламали хрест, порозкидали вінки, лавки, побили лампадки та вази. Так невідомі познущалися над могилами полеглих воїнів у селі Ситне на Рівненщині. Рідні шоковані таким вчинком. Кажуть, такого у їхньому селі ще не було. Нині справою займається поліція. З рідними загиблих військовослужбовців поспілкувалася Мар'яна Росоловська.
Це те, що я побачила, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Тут просто був зламаний хрест, він не то, що був зламаний, він був збитий. Разом з усіма вінками, переломаними, погнутими, воно все лежало тут збоку. Поскидувано все повністю з могили, лавка перекинута. Вінки валялися далеко в полі, відірвані взагалі.
Дружина полеглого воїна Олександра Пігульського Тетяна розказує, як могилу її чоловіка осквернили невідомі. Вони понищили і цю, і сусідні могили воїнів на кладовищі у селі Ситне, що у Дубенському районі. Першими це побачили батьки Дмитра Биця, адже цього дня була третя річниця його загибелі.
Ну, постояли, поговорили, позгадували дитину, порозійшлися по домівках. Потім приблизно другої години чоловік сину заходив на могилу, все було добре. Вже під вечір, коли ми приїхали, десь після 5-ї години, ми застали таку картину. Все було потрощено, квіти, вази, лампадки, все було зломано, перевернуто, лавки. Це не об'яснити словами, це стоїш, просто страшний шок.
Зі слів рідних, наругу над могилами вчинили орієнтовно з 15 до 17 години.
Я був тут без 10 три. Я тут ставив там на слідуючій могилі два вазони з квітками. Поставив, ну хай я в 3, начало 4 поїхав звідси, все. І вже в 5 годині, начало 6 вже дзвонять і кажуть, що така ситуація.
Рідні кажуть, що навіть не здогадуються, хто це міг вчинити.
Я не думаю, що в селі когось би рука на це піднялася. Тут або, <laughs> як то кажуть, проплачені акції, або людина з розумовими відхиленнями.
Ми там пробіглися думками, але тої людини не було в селі на той момент. То я навіть і не знаю. Якісь нелюди, це просто треба настільки бути людині Відбитою чи якою, бо я хочу культурно <laughs> трошки сказати, щоб прийти і отаке зробити.
Після побаченого рідні викликали поліцію. Кажуть, приїхало багато правоохоронців, які працювали майже до опівночі. Нині триває слідство.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 297 Кримінального кодексу України, тобто наруга над могилою. Зловмисникам може загрожувати від 3 до 5 років позбавлення волі.
Циркулем у плече вдарила вчителя семикласниця у Рівному на уроці інформатики. Інцидент трапився днями у 24-й гімназії. За словами директорки навчального закладу Олени Ткачук, конфлікт виник через те, що учениця 7 класу під час уроку користувалася телефоном та не реагувала на зауваження вчителя. Натомість він тримав 13-річну дівчину, аби та не нашкодила йому чи іншим людям. Чим все закінчилося, дивіться у сюжеті. Це фрагмент відео, на якому видно, як вчитель тримає ученицю. Інцидент трапився у 24-й гімназії Рівного на уроці інформатики. За словами директорки навчального закладу Олени Ткачук, конфлікт виник через те, що учениця 7 класу під час уроку користувалася телефоном та не реагувала на зауваження вчителя.
Зі слів вчителя, вона йому показала непристойний жест. Вчитель знову зробив зауваження, на що вона не відреагувала. Тоді він підійшов до столу, до дитини, і телефон взяв зі столу, розвернувся йти до свого столу. Вона, дитина Вероніка, вдарила його циркулем у плече.
Педагог тримав семикласницю, поки в неї в руці був циркуль, який вдалося забрати лише після приходу класної керівниці. Також він телефонував у поліцію, щоб повідомити про ситуацію, додає директорка гімназії.
Вчитель намагався стримати руку і дитину, тому що, зі слів вчителя, він хвилювався і за своє здоров'я, щоб йому не нанесли ще повторних ударів, і хвилювався за дітей, які сиділи поруч із дитиною. Мамі розповідає Вероніка про те, що вона його не била гострою частиною, а тупою частиною циркуля. У дівчинки є синці на шиї, на грудях, на руках.
Інша учениця 7 класу, яка була присутня на уроці інформатики, коли виник конфлікт, говорить наступне.
На уроці вчитель забрав у дитини телефона. Дитина встала, вдарила тупою стороною циркуля вчителя. Вчитель почав її душити та тягнути по всьому класу, поки не прийшла класний керівник. В неї остався слід від руки на цьому, на шиї.
Батьки учениці та вчитель відмовилися коментувати нам ситуацію. У поліції ж кажуть, наразі спілкуються з обома сторонами конфлікту, щоб встановити усі обставини.
Вчитель відмовився від написання заяви. Батьки дівчини також звернулися до поліції із заявою, що претензій до педагога не мають. В освітньому закладі проводитимуть перевірку щодо вказаної події.
Правил щодо використання мобільних телефонів під час навчального процесу немає, тому й виник конфлікт, розповідає начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур.
Потрібно запровадити чіткі правила використання мобільних телефонів, і це би не було причиною власне конфлікту, який стався. На думку управління освіти, поведінка вчителя є неприпустимою взагалі, тому що в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації вчитель повинен залишатися вчителем до кінця і знаходити підхід до усіх дітей. Я би на місці директора приймав рішення стосовно розірвання контракту з даним вчителем.
Восьмеро дітей із Запорізької області та одна дівчинка з Донецької. Стільки вихованців з фронтових регіонів нині навчаються у спеціальній школі номер 2 селища Клевань. Дітей евакуювали на Рівненщину із Запорізького спеціалізованого будинку «Сонечко» у березні цього року. Серед них є сироти та діти, чиї батьки залишились на окупованих територіях.
Так, чотирирічна Валерія зустрічає психологиню, яка проводитиме з нею заняття. Дівчинка – одна з вихованець спеціальної школи номер 2 у селищі Клевань. У заклад Валерія потрапила 7 березня цього року. Тоді на Рівненщину евакуювали 16 дітей із Запорізького спеціалізованого будинку «Сонечко».
Взагалі в нас мало про діток інформації. Ми тільки знаємо, що вони з Запоріжжя, ми тільки знаємо, що вони перебували в закладі «Сонечко».
За інформацією закладу, дівчинка має рідних. Втім, зараз вони, ймовірно, знаходяться в окупованому Мелітополі і зв'язку з ними немає.
Прибуло до нас із Запоріжжя 8 дітей, але загалом в закладі навчається 10 дітей, які знаходяться під державною опікою. 8 діток із Запоріжжя і Мелітополя. З Авдіївки Донецької області ще є дівчинка, яка навчається в другому класі, і дитина місцева з Корецького району.
А це і є діти, евакуйовані із Запоріжжя. Зараз у них корекційне заняття. Потому малеча піде на обід та прогулянку. Серед дітей є сироти, ті, що мають батьків або родичів на окупованих територіях. Є й такі, чиї рідні, ймовірно, виїхали за кордон.
Дітки мають особливі освітні потреби і потребують спеціальної корекційної освіти, більшої психологічної підтримки. Спеціальна школа номер 2 – це і є корекційний заклад. Ми, власне, спеціалізуємося на роботі з дітками з особливими освітніми потребами і забезпечуємо різні напрямки роботи. Це і буде робота з Аутизмом, і з інтелектуальними порушеннями, і з складними порушеннями розвитку.
У закладі малеча перебуває постійно. На першому поверсі для них облаштували реабілітаційне відділення, а вже з липня закладу нададуть статус навчально-реабілітаційного центру. Заступник директора з навчально-виховної роботи Микола Кучерук каже, хоча в школі діти забезпечені усім необхідним, кожен з них чекає на маму і тата.
Я впевнений, що є добрі, небайдужі люди, які розуміють, що таке дитина, розуміють, що таке відповідальність, розуміють, що дитина потребує корекційного впливу, засобів корекційного впливу, і звернуться в соціальну службу за місцем проживання дитини в Рівненській області і, напевно, їй нададуть всі роз'яснення щодо процедури усиновлення такої дитини.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.